Му. Му, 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 корова, а корова кольорова, синьоока, чорноброва і весела, і стильова. Му, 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 корова, а корова дуже кльова, суперова і драйвова, розважати всіх готова.
Доброго дня, мої любі! Як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про корову. Тож послухайте, будь ласка, казочку про неї. У маленькому селі, де завжди співали пташки, жила корова на ім'я Мілка. Вона була не просто коровою, вона була найкращою у селі. Мілка мала ніжне біле хутро з чорними плямами, і всі діти дуже її любили. Одного разу, коли Мілка паслася на зеленому лузі, до неї підійшла маленька дівчинка на ім'я Оля. Вона була засмучена, бо загубила свою улюблену іграшку ведмедика. Мілка почула це і вирішила допомогти дівчинці. Не плач, Оленко, я допоможу тобі знайти ведмедика, сказала Мілка. Дівчинка здивувалася, але послухала корову. Вони вирушили в подорож. Мілка запропонувала своєму другу зайцеві допомогти. Зайчик був дуже спритним і швидким, тому вони разом шукали по всьому лугу. Спочатку вони шукали по всьому лугу, а потім вони вирішили піти до струмочка, де жив великий лебідь. Лебідь підказав їм, що бачив ведмедика біля старого дуба. З великим нетерпінням Мілка і Оля помчалися до дуба. І справді, під деревом сидів їхній ведмедик. Оля щасливо крикнула: «Дякую, Мілка, ти справжня подруга!» Мілка усміхнулася, а дівчинка обіймала її. Вони повернулися додому, де село раділо разом з ними. Відтоді Мілка стала справжньою героїнею села. І всі діти знали, що на неї завжди можна покластися. Кожного дня Мілка допомагала дітям, і всі любили її ще більше. Так корова Мілка показала всім, що справжня дружба і допомога завжди роблять нас щасливими. Малята, пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Корова Мілка». Но спочатку, як завжди, ми будемо розминати свої пальчики перед роботою. Тихо-тихо ходить котик. Має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Малята, погляньте, будь ласка, що вам треба приготувати до роботи. Це білий аркуш паперу у вигляді кола, вушки овальної форми, рожевий овал, Чорненькі цяточки, зелену травичку, фломастер, клей і очі. І так починаємо працювати. Спостерігайте за мною і виконуйте точь-в-точь, як я.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry cherry or lime. If you had a choice, I'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Ось така чудова корова Мілка в мене вийшла. Дуже хочу побачити, яка вийде у вас, діти. До побачення! Надсилайте мені свої роботи.